У кожного з нас є людина, яка нас захоплює. Правда чи ні? У кожного з нас є людина, яка є для нас взірцем, еталоном поведінки або прикладом для надбання. Це може будь-хто. Найближчий родич, тато, мама. Це може бути якась просто відома людина, якась просто друг або людина, яка давно померла, але залишила великий внесок у цьому суспільстві, у цій землі, залишила за собою хороший слід, і вона є прикладом для інших. Наприклад, для мене однією з таких людей є Джордж Мюллер. Часто про нього згадую, часто про нього говорю. Це людина, яка починала своє життя е, в розбещенні. Вона була, він був розбещеним, був таким людиною, яка ходила всюди, де можна ходити, але далеко від Бога. Людина, яку цікавили випивка і де б знайти гроші. Людина, яка розбещувала інших і псувала їхні добрі нрави. Це людина, яка віруючу людину могла понести в паб, якусь пивнушку, і ця віруюча людина ставала ще гіршою за Джорджа Мюллера. Такий вплив він мав на цих людей. Це людина, яка яку згодом спас Бог, і людина, яка стала справжнім християнином. Людина, яка внесла вагомий внесок у суспільстві. Джордж Мюллер – це персона, відома тим, що побудував сиротинці. Він відомий цьому багатьом людям. Людина відома тим, що яка багато молиться і у всьому довіряє Богу. Все своє життя повністю, від ранку до ночі, від початку і до смерті довірив Богу. У всьому покладається на нього. Ще раз, Джордж Мюллер відомий тим, що побудував сиротинці і опікувався дітьми-сиротами, які поступали в цей будинок. Людина, яка спасла багатьох дітей від голоду, холоду і виховання вулиці. Він подарував багатьом дітям благо. Він благословив багатьох дітей благодаттю. Джорджа Мюллера можна з повною впевненістю назвати благословенною людиною. Благословений значить той, хто заслуговує похвали, подяки і слави. Я думаю, що Джорджа Мюллера можна сказати, що він заслуговує похвали, подяки і слави. За той вклад, що він робив.
Амінь. Згоден. Але благословенність Джорджа Мюллера – ніщо в порівнянні з тою, про яку пише апостол Павло. Те благо, те добре, що робив Мюллер, це мізерна частина в порівнянні з тим, про що пише апостол Павло. Благословенність Мюллера – це наслідок тої благословенності, про яку писатиме Павло в посланні до Ефесян. Благословенність Мюллера – це наслідок тої благословенності, про яку писатиме Павло. Благословенність Мюллера пов'язана з тим, що одного дня на нього була пролита благодать. Одного дня на одній домашній групі благодать люблячого Господа Ісуса Христа, благодать Бога Отця, благодать спасіння була вилита на Джорджа Мюллера. І завдяки цієї благодаті Джордж Мюллер міг внести такий внесок і заслужити своєї похвали. Ми з вами розпочали були минулу мою проповідь послання до Ефесян. Ми говорили, для кого писалося, яка ціль була послання, говорили, що ціллю є для того, щоб церква була єдиною. І сьогодні ми з вами продовжимо вивчати послання Ефесян, відкрити зі мною перший розділ з третього по десятий вірш. Перший розділ з третього по десятий вірш ми прочитаємо, але будемо розбирати сьогодні до шостого вірша. І так, послання до Ефесян з першого розділу, перший розділ з третього вірша. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який поблагословив нас усяким духовним благословенням на небесах у Христі, оскільки Він вибрав нас у ньому раніше від створення світу, щоб ми були святі і непорочні перед Ним у любові, наперед призначивши нас для того, щоб усиновити собі через Ісуса Христа згідно з уподобанням своєї волі, для прославлення величі своєї благодаті, якою Він обдарував нас в улюбленому Сині. У ньому маємо викуплення Його кров'ю, прощення переступів згідно з багатством Його благодаті, яку Він безмірно помножив у нас, у всякій мудрості та розумінні, відкривши нам таємницю своєї волі за своїм уподобанням, яке раніше наперед ухвалив у ньому, для впорядкування повноти часів, щоб об'єднати в Христі все те, що на небі та на землі. Якщо ви уважно слухаєте або бачите текст, скажіть, будь ласка, яке слово спільнокореневе ви найчастіше можете бачити? Яке слово найчастіше потрапляється? Це слово благо. Дивіться. Благословенний Бог поблагословив благословенням на небесах своєї благодаті, Його благодаті. Благо, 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 благо.
Апостол Павло з захватом пише про Божу благодать, явлену до нас. Він починає: «Благословенний Бог». Благословенний, ми сказали, це той, хто достойний хвали, достойний подяки, достойний слави. В оригіналі прочитаний нами текст поміщений в одному реченні. Це складне, довге речення, і богослови кажуть, що дане речення наче проспіване було на одному подисі. Воно сповнене покори, радості, благоговіння перед Спасителем. Павло дійсно на одному подисі промовляє, хто дав благословення, кому дане благословення і яка ціль даного благословення. Моя проповідь сьогодні називається «Благословіння Благословенного» або «Благословіння від Благословенного», як вам більше подобається. Ми з вами розглянемо якраз питання, хто дає благословіння, для кого дається благословіння і яка ціль цього благословіння. І так, перше, хто дає благословіння? Хто дає благословіння? Як би не дивно і звично це не звучало, але благословіння дає Бог. Амінь? Амінь. Ми здатні з вами про це забувати, але благословіння дає Бог. Ефесян один три. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який поблагословив нас усяким духовним благословенням на небесах у Христі. Це не єдине місце Писання, відкрите зі мною Буття один двадцять два. З самого початку Бог благословляє людей. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який поблагословив нас усяким духовним благословенням на небесах. У Хри-, е, перепрошую. Поблагословив їх Бог, кажучи, плодіться і розмножуйтеся, наповнюйте воду в морях, а птахи нехай множаться на землі. Буття дев'ять один. Бог поблагословив Ноя та його синів і сказав їм, плодіться і розмножуйтесь та наповнюйте землю. Бог поблагословив. Бог поблагословив. І якщо читаєте наступні книги, в кожній книгі можна зустріти, що Бог поблагословив. Благословити означає наділити когось або щось благодаттю, добрими побажаннями чи підтримкою, зокрема духовною підтримкою. Бог поблагословив нас з вами, щоб нас з вами, тобто наділив нас благодаттю. Його благодать є особливою, вона спасає, спасає від гріха, спасає від смерті. Але зверніть увагу, який Бог поблагословив. Благословенний Бог. Благословенний Бог – це одна із важливих якостей Бога. Він є благословений. Він є першоджерелом благословення. Він той, хто дає це благословення. Благословіння і благодать благословити може лише той, хто має в собі це благословення. Лише той, хто є вже благословений, або той, хто вже пізнав благодать, і він може нею ділитися. Інакше ніяк. І Бог є першоджерелом цього благословення. Бог є благодать, і тому цю благодать Він може передати іншому. Тому Бог здатний любити і любити жертовно. Ми з вами в цьому переконані, ми з вами це бачили, ми з вами це читали, і ми з вами живемо завдяки жертовній любові Бога.
Благословенний Бог не пожалів Сина Свого, щоб ми мали життя вічне, Івана три шістнадцять. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в Нього, не помер, але мав життя вічне. Бог – першоджерело благодаті, бо Бог є першоджерелом всього. Він не має ні початку, ні кінця. Нікого не було до нього, хто б навчив його благодаті. Нікого не було до Бога, хто б навчив його любові. Нікого не було б до Бога, хто сказав би йому, що треба полюбити світ або когось віддати. Бог був від початку, і Бог є до кінця. І Він є першоджерелом. Він першоджерело, Він ідеал, і Він ідеал благодаті. Отже, Бог благословляє. Друге, про що ми поговоримо, це кого благословляє Бог. Як ми вже говорили, Бог є першоджерело благодаті. Апостол називає, називає Бога благословенним. Чому? Відкрийте четвертий вірш. Оскільки Він вибрав нас у ньому раніше від створення світу, щоб ми були святі й непорочні перед Ним у любові. Бог благословений, так як Він вибрав нас у Христі, у ньому раніше від створення світу, щоб ми були святі і непорочні перед Ним у любові. Бог благословений, так як Він за своєю благою, милостивою, в той час святою і справедливою волею вирішив спасти нас. І зверніть увагу, спасти від початку світу. Вибрав від початку світу. Питання вибрання – це дискусія, яка триватиме, мабуть, до приходу Христа. В кожній країні, в кожному місці люди несуть, ведуть дискусії. Вибрав, не вибрав. Якщо Бог вибрав, то де справедливість, якщо не вибрав, то де любов. Але Біблія говорить, що Бог вибрав. Чітко і ясно, Бог вибрав від початку світу. Ось ще кілька місць Писання, які підтверджують цю думку. Друге Солунян два тринадцять. Друге Солунян два тринадцять. А ми завжди повинні дякувати Богові за вас, улюблені Господом браття, що Бог вибрав вас спочатку на спасіння освяченням Духа та вірою в правду. Псалом шістдесят п'ять, п'ять. Щасливий той, кого обрав ти, Боже, хто прославлятиме тебе в твоєму храмі. Ми маємо усе в священному твоєму храмі. Дивіться, щасливий той, кого обрав. Кого обрав. І це, повторююсь, не єдині місця Писання. Багато місць Писання, які говорять, що Бог обрав. Це було бажання Бога, це була Його дія. Він обрав, Він привів, Він спас, Він полюбив, Він воскресив. Подобається вам це чи ні, але Бог вибрав свій народ ще від створення світу. Бог вибрав народ, до якого проявив свою благодать, свою благість, до якого явив своє благословення в Ісусі Христі, своє благословення в своєму улюбленому Сині. Дане твердження може викликати у нас неприємні відчуття.
Несправедливості чи обділеності. Як Бог когось вибирає, когось не вибирає. Але послухайте, Бог є Бог, і ми маємо з цим рахуватися. Бог є Бог, і це варто розуміти, це варто знати, і це варто пізнати. Але пізнати можна, що Бог є Бог тільки завдяки Ісусу Христу, тільки завдяки Його жертві. Бог вибрав собі народ від створення світу, людей, яких Він захотів всиновити через Ісуса Христа. Замітьте, не просто зробити синами, сказати, я вас прощаю і тепер ти мій син, але всиновити через Ісуса Христа. Чому так? Чому не можна просто було взяти і простити людину? Чому не можна було взяти і просто омити гріх людини? Все просто. Ми з вами грішники. Якщо ви пам'ятаєте, то ви грішники. Якщо ви забули або не пам'ятаєте, або не знаєте, я кажу, ви грішники. Ви грішники, і ви любите гріх. Ми любимо гріх. Гріх для нас є приємним. Гріх передається з покоління в покоління. Він був в Адамі і від Адама передався всім його потомкам. Але так не було завжди. На початку Бог створив людину абсолютно безгрішною, вона була чистою, вона була святою. Людина була створена по образу і подобі Божій. А як ви знаєте, Бог є святий, Бог є чистий. І людина була створена святою і чистою. Але спокусившись, коли диявол спокусив Єву, потім Єва дала плід Адаму, вони спотворили свою святість. Вони спотворили свою святість, вони стали брудними і занепащеними. Вони стали відчуженими від благодаті. Вони стали неспроможні перебувати у Божій святості. Вони згрішили. Гріх для Бога є неприємним. Неприємним – це м'яко сказано. Гріх карається смертю. І людина стала гріхом. Божа святість для грішника – це справедливий смертний вирок. Справедливий смертний вирок. Як би ми не намагалися заслужити прихильність Бога, скільки справ би ми не робили, скільки би люди до нас не робили добрих справ, скільки б жертв не принесли, скільки б молитв покаяння не, не сказали, це не наблизило б їх до Бога хоча б на міліметр, тому що в цих діях є гріх. В цих діях є гріх. Хтось з пуритан казав, що навіть мої молитви покаяння потребують покаяння. Ви просите в Бога прощення, уявіть, і це прощення, ця молитва, вона потребує також покаяння, тому що ви повністю пропитані гріхом, повністю спорчені і не здатні себе спасти. Людська воля після гріхопадіння не є вільною. Вона перебуває в рабстві гріха і може робити тільки те, що є зло. Людська воля після гріхопадіння не є вільною, бо вона перебуває в рабстві гріха і може робити тільки те, що є злом.
Людина внаслідок гріха мертва, вона мертва духовно. Духовно мертвий чоловік не здатний і не ладний нічого зробити. Скажіть, будь ласка, ви бачили колись труп? Цей труп намагався себе воскресити? Цей труп намагався піднятися. Бо він так любить свою рідню, що хоче повернутися додому. Не було такого. Труп здатний тільки гнити. Труп здатний видавати неприємний запах. Труп здатний перетворитися в попіл і порох, з якого він був створений. Так само з духовною смертю. Всі мертві, немає того, хто б міг робити добро. Якщо ви грішна людина, то без Бога ви тільки будете загрузати в своєму гріху. Без Бога ваш гріх буде ставати ще більш смердючим і ще більш неприємним. Немає того, хто робив би добро. До Римлянам три десять. Як сказано у Святому Писанні, праведного жодного немає. Немає жодного, хто розуміє Бога або шукає Бога. Всі люди відвернулися від Нього, всі до одного стали нікчемними. Немає тих, хто робить добрі справи, немає жодного. Уста їх подібні до гробниць розкритих, на язиці ж у кожного брехня, на устах їхніх зміїна отрута, прокляття й гіркота на їхніх устах. Швидкі вони пролити кров. Хоч би куди йшли, вони з собою скрізь несуть руїну і страждання. Їм геть дорога миру невідома, і страху перед Богом в них нема. Така природа гріха. Така природа нас з вами без благодаті Ісуса Христа. Така наша природа без благословіння Благословенного. Щоб воскресити мертве тіло, потрібна вища сила, яка здатна це зробити. Так само з духовною смертю. Ми не зможемо себе воскресити і спасти, не зможемо прийти до престолу Господнього. Для цього потрібна сила ззовні. Тому Бог і послав Ісуса Христа. Тому то наш Господь був катований і замучений на хресті. Тому Ісус Христос відчув відсутність Батька на Голгофі. Пам'ятаєте його слова «Елої, Елої, лама савахтані». Повна відсутність Божої любові, повна відсутність Божої благодаті. Те, що заслуговували ми, поніс на собі Ісус Христос. Тому то був і план від вічності, щоб спасти свій народ, щоб спасти своїх овець і спасти своє стадо. Тому то Христос і є пастир добрий, який душу свою покладає за овець, бо полюбив свою церкву. Тому то Бог Отець і є благий, бо не захотів смерті народу, але милості для народу. У Бога бажання подарити людям благість, якої вони не заслуговують, благодать, якої вони не заслуговують. Тому то Павло з такою відданістю і вдячністю прославляє свого Спасителя в цьому великому одному реченні.
Отже, благословений Бог, який є першоджерелом блага, дарує це благословення вибраним, вибраному народу. Вибраний народ – це той, хто увірував в Господа Христа. Вибраний народ – це той, хто усвідомив свою гріховність, кому була відкрита ця його гріховність, і він прийшов до Бога і розкаявся. І Христос став його сенсом життя. Не гріх, а Христос. Заради Христа він готовий жити. Заради Христа він готовий іти до останнього. Третє, про що ми з вами поговоримо, це мета благословення. Ми поговорили, що Бог є благословенням, Бог дає благословення, дає його народу, народу вибраному. Третє – це мета благословення. І перше, щоб ми мали вічне благословення, благословенне спілкування з Трійцею. Щоб ми мали вічне благословення спілкування з Трійцею. Скажіть, будь ласка, хто з вас любить зрадників? Зрадників. Той, хто зраджує, хто таких людей любить? Хто готовий з такими людьми мати справу? Хто таку людину візьме в розвідку або просто відкриє з нею якусь справу? Нема таких. А якщо є, то таким людям скажуть, що ти трошки нерозумний. У Монголії древній, коли до них перебігав якийсь зрадник з іншого війська, візьмемо до уваги, наприклад, Римська імперія. Якщо з Римської імперії до Монголії перебігав якийсь зрадник, видавав позиції Римської імперії, видавав плани Римської імперії, то потім цього зрадника монголи самі страчували. Питається, чого? Якщо він видав цінну інформацію, він готовий служити на їхньому боці. Все просто, зрадників не люблять. Вони пояснили так, якщо людина зрадила раз, вона зрадить і наступний раз. Тому цю людину страчували. І, по суті, це було справедливо. Зі зрадником ніхто не хоче зв'язуватись, ніхто не налагоджує контакт, не хоче відновлювати стосунки. Ми з вами зрадники. Ми з вами зрадники. І по справедливості нас мали би стратити. Нас би з вами не мало бути тут. Але Бог є першоджерелом примирення. Бог є першоджерело благодаті. Він бажає відновити стосунки. Не просто як з людьми, а як з людьми всиновленими. У Бога було бажання, щоб його вибраний народ перебував у його славі і величі, в його благості і щедрості, в його небесному царстві, в його небесному домі. Бог першим захотів відновити праведність людини. Завдяки ньому ми і можемо насолоджуватися спілкуванням з нашим Господом зараз тут, сьогодні в церкві, і зможемо насолоджуватися цим спілкуванням на новій землі, коли прийде кінець тій і буде створена нова земля. Все нове. Ми зможемо ще більше насолодитися його спілкуванням.
Тільки через те, що Він першим захотів примиритися. Тільки через те, що Він повнота любові. Тільки через те, що Він повнота благодаті. Тільки через те, що Він сильно любить свій народ. Друга причина, друга мета благословення – це щоб ми були святі і непорочні. Ефесян один п'ять. Щоб ми були святі і непорочні. Це духовна війна, яка в нас зараз триває. Ми були спасені, та, але гріх від нас не відійшов. Ми з вами боремося кожен день. Кожен день з вами програємо, але це є духовна боротьба, яка освячує нас. Завдяки Христу ми можемо перемагати цю війну, і завдяки Христу можемо ставати святими і непорочними. І третє, для чого Бог благословляє свій народ? Це для слави своєї. Для слави своєї. Бог достойний слави. Ми проголошимо це з вами ледь не в кожній молитві. Ми завершимо молитву, нехай буде слава Твоя, або на славу Твою просимо. Ми співаємо про славу в псалмах, читаємо про славу в книгах. Вся Біблія говорить про те, що Бог достойний слави. Господь величний і гідний слави, не осягнуть нікому величі Його. Псалом сто сорок п'ять, три. Господу співає вся земля. Щоденно проголошуй. Господь рятує свій народ. До всіх народів звістку донесіть про Його велич, про чудеса, що творить Він. Скажіть усім, адже Господь великий, слави гідний, величніший Він за всіх богів. Бо боги всі лише боввани нікчемні. Господь єдиний небеса створив. Навколо нього краса і велич, сила і радість в його святому храмі. Хвалу співайте, усі народи на землі, воздайте Господу славу й могутність, вшановуйте Його ім'я, приносьте жертви до Нього. Схиліться перед Господом у величі Його священній, вся земля перед Ним тремти. Він всесвіт збудував міцний і непохитний, хай небеса радіють і втішиться земля, нехай звучить поміж народів Господь наш Цар. Нехай океан і все, що в ньому є, нуртує, хай буде щастя ниві і парості на ній. Тоді й дерева в лісі Господу радіти будуть, як прийде він судити світ. Дякуйте Господу за його доброту, за справжню милість його вічну. І кажіть, врятуй нас, Боже, Спасителю наш. Збери і порятуй від ворогів, щоб славить могли ми Твоє ім'я священне і з гордістю розповідати про Твої діла славетні. Благословений є Господь наш Бог на всі віки. Тоді всі люди воздали хвалу Господу і сказали Амінь. Бог достойний слави. І ви правильно сказали, що єдиний Бог достойний слави.
Небеса проповідують Його славу. Весь світ проповідує Його славу. Тим паче, коли Він спас нас, коли Він витягнув нас, коли Він воскресив нас із духовної смерті, Він достойний слави і достойний того, щоб ми проповідували Його славу. Достойний того, щоб ми воздавали Йому славу кожен день, кожен ранок, кожен обід, кожен вечір. Бог достойний слави. Отже, ми з вами поговорили, що Бог є благословений, Він достойний хвали. Він той, хто є першим джерелом благодаті, той, хто перший робить крок, той, хто перший йде на примирення. Бог по благодаті обрав собі народ і наділив його вічним благословенням, спілкуванням з ним, дарував народу вічне життя. Бог все це робить для своєї слави, так як Він їй достойний. Чи є ви народом Божим, народ? Чи є ви народом Божим? Чи відчули ви Його благість до вас особисто? Чи розумієте ви свою зіпсутість і ту незаслужену благодать до вас, яка була явлена, якщо ви зрозуміли свою зіпсутість? Чи воздаєте ви славу Господу, якою Він достойний? Нехай ці питання будуть вам на роздуми. І дозвольте я завершу проповідь одним гімном, який ми співаємо в церкві. На хвалу своїй славі, на хвалу благодаті Христа, на хвалу своїй славі приводить нас Бог до Христа. Прийдіть усі прославити за благодать Отця. В Ісусі Він простив наш гріх і зодягнув вінця. Бог відкриває таїну і волю свою нам, що над усім Ісус Христос. Він цар усім царям. Прийдіть усі прославити того, хто віру дав. Нас духом запечатав Бог в Христі на всі віка. І гарантує вічний дух Христовий спадок нам. У Трійцю Божу в небесах війдемо в вічний храм. Помолимось. Великий, святий і дійсно благословений Бог, дякуємо Тобі за Твою милість, яку Ти явив до нас, Боже. Дякую Тобі, Боже, що через Христа Ти нас благословив і дав нам вічне життя. Дякую, Боже, що Ти воскресив нас із смерті духовної і привів нас в свій дім, Боже. Дякуємо, що Ти зодягнув нас в чистий одяг, Боже, і не згадуєш жодного нашого гріха, Боже. Дякуємо Тобі за рани і кров Христа, які зцілили нас, які повністю омили нас, Боже.
Прошу Тебе, Боже, Ти навчи нас цінувати цю благість Твою, Боже, і не забувати про те, який Ти благословений, Боже. Прошу Тебе, Боже, навчи нас нагадувати нам кожен день, якою ціною ми куплені, нагадувати нам про Христа, який був розп'ятий на хресті, Боже. Нагадувати нам, що Христос відчув на собі Твою відсутність, Боже, відсутність Твоєї любові і благодаті, якою ми заслужили. Прошу Тебе, Боже, дай нам не ствердіти в своїх серцях, в своїй якійсь зарозумілості, що ми спасені і на цьому все закінчилося, Боже. Прошу Тебе, Ти показуй нам кожен день наше серце, в чому нам треба змінюватись, в чому треба каятися, в чому треба більше приближатись до Тебе, Боже. Прошу Тебе, благослови залишок цього служіння, яке залишається сьогодні. Нехай у всьому цьому дійсно славиться Твоє ім'я. Амінь.